Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Вишиваю килим хрестиком. Вишила вже дуже багато квадратиків, а ще більше залишилося. І мені завжди допомагають у вишивці чи вишивати коти. Це котутка. А це Сірьога. Сірьога, він у нас взагалі такий правильний, це все моє, пора спати, нема чого вишивати, перша година ночі, ось я так сказав. Але катуточки поїхали до Польщі. Зараз вони живуть у Варшаві. І я думала, що вже вишивати буду я одна. Не тут то було. Перша моя вишивка після відпустки і відвезення котів. І маємо кого? Баську, кицька Бастінда. Сьогодні я хочу вишити чи зашити ось цей такий бліденький-бліденький коричневий квадратик. В принципі, таке незамисловате, два прихлопа, два притопа, але мені захотілося його зробити. Але і захотілося його зробити все-таки таким поміркованим кольором, темним. Цей, що великий квадрат, я буду його переробляти. І той зелений я бачу дуже яскравий, такий жовтий, салатовий якийсь, ну, який завгодно, але він буде світлий. А це я вибрала такий звичайний сіренький. І щоб ви розуміли, що святе місце пусте не буває. А в мене ось така жиличка. Кицька Сімочка. Ну, я її так назвала, може хто її переназве по-іншому. Пам'ятаєте, я колись вам розказувала про двох котенят з мамою кицькою і з татом. Буся, Бусік і двоє котенят. Я їх не називала дуже довго. Жили вони на вулиці. Як тільки я вивезла своїх котів, так і зайнялась ними.
Ой,
Китеньки. А ти? Ну, він сіамський класичний, з блакитними-блакитними очима. Це вони у мене перший вечір після стерилізації. Дивляться на мене вовками.
Яренькі.
А це вже чи на наступний день, чи через день.
Китенька показала пузико. Китя пузико показала. Пузико хороше.
Вже попустило.
Пузико хороше.
Попустило особливо Бусі.
Пузико у нас хороше.
Ну, назвала їх тимчасово Буся і Сіма.
Бусик у нас хороша.
Буся вже така хорошенька-хорошенька.
Буся пузико показала.
Вона вже дається гладити, вона вже показала пузіко.
Буся пузико показала.
І ось Буся в новій сім'ї. То, до речі, кіт, щоб ви розуміли, на ім'я Шило. Але бачите, вона така грайливенька, заграє до нього. Він ще не визначився зі слів господині, що з нею робити, але трошки шипить, але не чіпає. А вона ж до нього заграє.
Шило, шило, шило.
І ось вона залишилася одненька і поступово, ну, ніби як призвичується.
Ну, раз хочеш гладитися, хочеш гратися, давай поглажу.
Познайомилися з жіночкою в ветеринарній клініці, коли їх возила.
Давай поглажу. Ну, я знаю, ну ти ж хочеш.
І вона хотіла запропонувати своїй знайомій, у яких недавно загинула кицька. І ось подивіться на наше котеня. І хто вам сказав, що я буду вишивати в однині? І з кожною секундою воно нагліє. Це нагліє чи освоюється? І от ця жіночка подзвонила і сказала, що можна я заберу? Ну і сказала, то звичайно, що можна, але там у мене буде не один кіт він, чи вона. Я сказала, це не питання, тому що ці кицьки жили завжди в колективі.
Ай, больно? Кицюня, больно?
І ось зовсім прижилася. Щоб ви розуміли, оцю підвіску я перевісила вище. Можете собі уявити, як оце все вночі. Не знаю, як той рижий кіт Шилом називався, але, мабуть, шило під хвостом у цієї кицьки.
Не знаю, грається чи агресія, як ви думаєте? По вигляду морди ніби грається, але якби була тонша ковдра, то, мабуть, би прикусила би. Але вже радує, що кицючка робиться більш цивільною, більш домашньою, але щоб ви розуміли, я ще її ні разу не погладила. Якщо сьогодні 2 травня, стерилізацію я їй зробила їм обидвом 19 квітня. 19 квітня це у нас, вважайте, 10 днів, більше 10 днів. Ну, все, мій квадратик вишитий, кицька Сіма цивілізується і чекає на пані Наталю, яка її забере. Я маю вам що показати.